Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам зробити аплікацію разом зі мною. А ось що ми будемо з вами наклеювати, здогадайтеся, послухавши загадки. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гулять підемо. Як ви думаєте, що це? Що ми на ручки одягаємо? Правильно, це рукавички. Невеличкі дві хатинки, в них м'які і теплі стінки. По п'ять братиків малих проживають в хатках тих. Так, і знову це рукавички. Тож ми сьогодні з вами будемо наклеювати аплікацію з рукавичок. Ми їх будемо прикрашати і готуватися вже до зими. Бо ви бачите, погода в нас на вулиці щодня стає холодніше і холодніше. Подивіться, будь ласка, уважно, які бувають рукавички. Різні, різні, різні узори на них, різнокольорові. Подивіться. Ось таким чином, узорами, ми сьогодні будемо з вами рукавички прикрашати. Так само можна прикрасити любий предмет нашого одягу, наприклад, шапочку або шарфик. Подивіться уважно і придумайте собі, як же ви будете прикрашати свої рукавички. А зараз давайте спробуємо зробити аплікацію разом. Для цього нам знадобиться аркуш білого картону, кольоровий папір, клей, заготовки у виді таких ось рукавичок, нарізані геометричні фігури, клей, пензлик та серветки для промочування і серветка, на якій ми будемо все це клеїти, щоб не забруднити наш стіл. Тож бо, беремо білий картон, кладемо перед собою і на нього наклеїмо нашу рукавичку. Кладемо кольоровою стороною на серветочку і добре намащуємо клеєм. Ось так по контуру, не виходячи за контур, пензликом, щоб було дуже-дуже добре намазано клеєм, щоб у нас рукавичка наша приклеїлась. Тепер я беру і приклею рукавичку на наш аркуш. Беру серветку і промочую. Ось так.
Щоб ніде-ніде наш клей не вийшов за контури. Промокнула. Тепер я придумаю для себе візерунок, який я хочу е, покласти на рукавичку, прикрасити рукавичку. Тож дивіться, можна просто зробити її у горошок. Але горошки ваші повинні бути кружечки різного кольору. Ось так. Розклали, подивились, чи сподобався вам візерунок. Ось. Якщо ні, то можете зробити, наприклад, кружечок. Ось із жовтих кружечків, наприклад. Сюди ми вставимо зелененькі кружечки. Так. Ось бачите, в нас ніби сонечко таке різнокольорове вийшло. І серединку, квіточка. Тепер я прибираю ці кружечки. І, наприклад, хочу викласти орнамент з квадратиків. Ось так. Виклала. Додаю червоненьких трикутничків у довільному порядку. А ви куди хочете. І можу, наприклад, покласти іще кружечок. Буде ось такий орнамент. Тож ви придумайте самі орнамент, а я ще зроблю той, який я вже для себе вирішила. Я буду робити з трикутничків та квадратиків. Ось я поклала. Тепер я їх прибираю поруч із нашою рукавичкою і починаю так само, як і рукавичку. Кольоровою стороною мажу, кладу на серветку та змощую клеєм. Приклеїла, серветочкою промокнула. Приклеїла, серветочкою промокнула. І знову. Кожну фігурку промочуємо серветочкою, щоб в нас не залишалося клея. Так. Ось. Тепер трикутнички. Трикутнички я зроблю угорі.
Так, і промочуємо знову. Ось у нас вийшло три трикутнички. І добавлю жовтеньких кружечків. А кружечки я хочу зробити по всій рукавичці, щоб вона була яскрава і красива. Так, промочуємо все це серветочкою. Так, куди б його? Ось. Дивіться, малята, яка гарна рукавичка в нас виходить. А тепер давайте зробимо тут окантовочку з міху. Міх у нас буде із ватки. То ми беремо клей і мажемо знизу, де в нас він буде розташовуватись, наша опушка. Намазали, добре-добре клеєм намазали. А тепер взяли ручками і трішечки ось так розпушили ватку і приклеїли. Знову відщипнули шматочок невеликий і приклеїли. Ось, приклали на наш клей. Так. Ось, бачите, яка в нас гарна. Витерли руки серветкою. Серветкою промокнули нашу рукавичку, залишки відклали у сторону. Бачите, малята, яка гарна в нас рукавичка вийшла. Тепер можна сміливо йти гуляти, і наші рученята з вами не замерзнуть, бо ми одягнемо з вами тепленькі рукавички. Спробуйте, будь ласка, зробити аплікацію рукавички та пришліть мені свої роботи. Мені дуже цікаво буде поглянути, які рукавички у вас вийшли і в яких ви будете ходити гуляти. До побачення, малята!